Доброго дня.
Діти говорять, що так, ми
Хто?
Дивився.
Шановні колеги, на засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку із
Де твоє місце? Отож, іди сідай. Іди, іди сідай. Я сяду тут. А йди сюди. Буду дивитися у твої блистіші очі. А я не дам ти ще не прийти.
із восьми обраних депутатів прибуло шість. Відповідно, кворум для проведення комісії є. Для роботи комісії потрібно обрати секретаріат. Е, пропоную в складі однієї одного депутата персонально Вегнер Світлану Михайлівну. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, також для роботи комісії потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную персонально е, Гончарука Антона Віталійовича. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Е, на порядок денний виноситься, роботи комісії виноситься наступні питання. Перше, про затвердження звіту про виконання фінансового плану.
Я вибачаюсь, є шість, так?
чотири, п'ять, шість.
Ну що, три.
Ну, Косівчук, Столяр, Кисельчук, Венгель, Лисий.
О, що було надо Михайло, о, кого ви лічильно посадили?
Так, Штанга є, одному ні, шість.
Ні, я перепитав скільки.
Шість, шість, шість. Це правильно. Нема Юри і Олега. Друге питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги Малинської міської ради за перший квартал. Третє. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства некомерційного підприємства Малинська міська лікарня Малинської міської ради за перший квартал двадцять п'ятого. Четверте. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги за другий квартал двадцять п'ятого року. П'яте. Про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Малинської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Шосте. Про ухвалення та підписання меморандуму про співпрацю Новобузької міської ради Миколаївської області та Малинської міської ради в рамках національного проекту «Пліч-опліч». Сьоме. Про затвердження структури виконавчих органів міської ради на двадцять п'ятий рік. Восьме. Про затвердження рішення виконавчого комітету Малинської міської ради. Дев'яте. Про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, хто за даний проект рішень, якщо є зауваження, пропозиції, прошу. Якщо немає, прошу затвердити. Хто за? Одноголосно дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинська міська лікарня за четвертий квартал двадцять четвертого року. Є питання?
Колеги, е, хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити план виконання фінансового плану? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Друге питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги за перший квартал двадцять п'ятого року. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Четверте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану Малинської міської лікарні за перший квартал двадцять п'ятого року. Колеги, є питання?
Ні.
Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, наступне питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства Малинський центр первинної медико-санітарної допомоги за другий квартал двадцять п'ятого року. Е, ставлю на голосування, хто за те, щоб рекомендувати винести на сесію дане питання. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. П'яте питання про внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я Малинської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки. Є запитання по даному проекту рішення? Дмитро Васильович.
Це є дитина, да, дитина, яка треба добавки, медичної добавки, харчування. Вони були в Олеську проживали, Олег міська рада забезпечила. Тоді вони переїхали, чоловік військовий, і вони приїхали до нас жити, сюди, з сином.
За кордоном.
А, да.
Кетонурія.
Є, да.
Це не білок не переробляється в дитини.
Є, да, є висновок,
Там спеціальне
А одна
це одна. От тільки що.
Ні, у нас була одна дівчинка, ну
Ні, ну сезон просто маєте, да?
Ну, в громаді коли була? Ну, за шість років не було.
була у, у шостому скликанні вона була у нас.
Ну, десь коли. На даний час лекція терапевта давала їм по чотири баночки на місяць.
Треба.
Баночка п'ять п'ятсот, треба обов'язково, бо вона піде сюди везде.
Ну, це літа там.
Дитина без цього жити не може.
Від, да, ви можете вирішити, будь ласка, чи шість баночок, чи п'ять, чи шість на місяць, да.
Шановні колеги, це не те, про що ми можемо дискутувати. Дякую. Тетяна Олександрівна, дякую вам за доповідь.
Да.
Ви все зрозуміли.
Подожди, там якась що ти да?
Гроші треба обов'язково до бюджету, бо там листи є на голову.
Треба було занести. Ще, ще бюджет не пройшов.
Золото, да? Да.
Ми до змін ще не дійшли. Колеги, хто за дане проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю Новобузької громади та Малинської міської громади в рамках проекту «Пліч-о-пліч». Є запитання пропозиції? Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? За. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Сьоме питання про затвердження структури виконавчих органів Малинської міської ради на двадцять п'ятий роки.
Нема проєкту.
Був зальот. Е,
Можна я доповім
Павло Миколаївич.
стосовно даного проекту рішення? Дивіться, у нас згідно чинного законодавства зараз виходить така ситуація. Раніше військовим обліком юнаків шістнадцяти років займалися Т Ц К. Зараз на законодавчому рівні прийняли рішення, щоб військовий облік юнаків вели органи місцевого самоврядування. І для цього ми створюємо відділ. Відділ у кількості одна особа – це начальник відділу, і дві особи, які будуть вести військовий облік. Плюс до того, у нас у відділі архітектури, земельних відносин, економіки і інвестицій ну, тобто звільнилася одна людина у зв'язку з конфліктом інтересів. Там є одна вільна посада, тобто ми її скорочуємо. Плюс до того, у штаті управління праці є, як сказати, там, комп'ютерщик, людина, фахівець, системний адміністратор, він обслуговував сервер. Зараз він там не потрібен, тому що дуже багато функцій з управління праці переклали на пенсійний фонд. Там була людина пенсійного віку, тобто вона вже звільнилась, вона вийшла, тобто, на пенсію. На штат виконавчого комітету, який налічує в собі приблизно скільки там, сто - сто двадцять осіб, потрібна людина, яка буде займатися там заправкою картриджів, перестановкою принтерів і тому подібне. Тому є пропозиція, щоб цю людину вивести з управління праці і завести в штат виконкому.
Шановні колеги, є питання?
Дати рішення.
Рішення підготується на сесію.
Іра не приносила рішення?
Я думала, що ми я Петровичу сказала.
Петрович тут сьогодні похорони, і Петрович і Федорович, вони вимушені, ну, не вимушені, а
Ну, рішення я пішло. Іра, де рішення по структурі?
Я можу роздрукувати.
справа честі, вони поїхали на поховання по рішенню. Тому
Роздрукуйте його в п'яти екземплярах, принесіть, будь ласка, у молитву.
Давайте на шість.
Да. Шість. Шість.
шановні колеги, приймається?
Можна на маленьких?
Нормально.
На маленьких, так.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Да.
Хто за? Проти? Утримались? Один.
Ні, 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 ні.
Ні, Дмитрий Васильович утримався.
Ми чекаємо все чи ні, чи як?
Ну, давайте перейдіть, будь ласка, до наступного питання.
Давайте восьме,
Зараз
Не голосуємо дане питання, шановні колеги, знімається з голосування, переходимо до наступного питання, чекаємо проекту рішення. Восьме питання про затвердження рішення виконавчого комітету Малинської міської ради.
Було рішення виконавчого комітету, ми перекидали кошти з водомону на е, утримання м, капітальний ремонт доріг. Його треба затвердити на свій розгляд, щоб воно вступило це рішення в силу. Воно завжди так робиться.
Заборгованість.
сто дев'яносто дев'ять тисяч.
Да, позичали.
Ми на сесії позичали, ми їх восстанавливали.
Позичали. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за дане проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до бюджету Малинської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, роздатковий матеріал змін до бюджету вам розданий.
А?
Питання, пропозиції, дискусії
Так. А можна?
до даного проекту рішення. Тетяна Олександрівна, прошу.
Можна? Ми написали лист, на голову, як голови немає на сьогодні. двісті десять тисяч було виділено на вікна закупівлю вікон. І там залишилося з двохсот десяти п'ятдесят тисяч. Просимо внести зміну цільового призначення. Лист є п'ятдесят тисяч на установку цих вікон. Тобто сто шістдесят тисяч витратили на закупівлю вікон в лабораторії, а п'ятдесят тисяч залишилось. Зміна цільового на п'ятдесят тисяч. Лист є на голову, такі
Колеги, приймається?
Ну, лист на ще голова не почитав, але написав на розгляд.
Ні, він є, на, на розгляд, на розгляд є.
Ні, цей лист голова на розгляд Сімененко і Лукашенко написали.
Там дійсно п'ятдесят тисяч залишилося з придбання, їх просто треба встановити і оплатити ці кошти.
Я, да. Да, і це кошти, да, бюджет нашого бюджету місцевого.
Це одне питання. І ще до зміни прошу з голосу розглянути і включити у зміни проект кошти на придбання вікон у бібліотеку культури, да, двісті тисяч.
А в яку бібліотеку?
Робили бібліотеку Курятівську, називали. Пишуть листа, пишуть листа, ну, бібліотека двісті тисяч, Курятівська.
Да, Скоротівська, двісті тисяч Скоротівська. Перегородки е, четверту школу,
Четвертий ліцей.
Четвертий ліцей, двісті тисяч.
четвертий ліцей, туалеті досі немає перегородок.
У нас буде першого жовтня, ой, якого свято статуту працівника, сто вісімдесят п'ять тисяч передбачити для виплати заробітної плати з урахуванням надання працівників і сімдесят п'ять тисяч для придбання велосипеду.
Соціального працівника. Соціального працівника велосипеда, да.
На харчування.
Також Почекайте, ем, в дитячій бібліотеці робили ремонт, там треба сто п'ять тисяч іще додатково виділили, щоб повністю розрахуватися за дитячу бібліотеку за ремонт.
Да, є.
Там така красота.
Так, а допомога цій людині, яка їздила, допомагала купання окопу, прізвище, де, де, де виконано слово, є включений?
Я була за Добре, добре, я, він у мене включений, він включений, так.
А, все, я просто контролювати, там треба розрахуватися людині.
Е, і включити також передбачити дев'яносто п'ять тисяч для меблів також дитячої юнацької.
дев'яносто одна п'ятсот п'ятдесят вісім.
Скільки?
дев'яносто одна п'ятсот п'ятдесят вісім.
п'ятсот п'ятдесят
Це за звернення п'ятсот п'ятдесят вісім. Це за зверненням Наталії Юріївни Трофименко. Вона просила на минулій е, середу з комісії на сесії. Ну, ми щоб просто не робити це, перенесли його питання на сьогодні і на розгляд сесії, яка відбудеться вже вівторок дев'ятого. Шановні колеги, прошу підтримати. В кого ще є?
Харчування.
Сергій Васильович, і Тетяна Олександрівна озвучувала цій людині передбачити харчування.
Харчування.
Так.
На, на чотири місяці потрібно сто тридцять дві тисячі, але такі відділи десь такі, що будемо ділити на чотири місяці. На місяць треба тридцять дві тисячі, на шість баночок. Написано висновок є, у лікаря, генетика, все розписано. Голови теж так само є в мене ця інформація.
сто двадцять вісім, виходить, а не сто тридцять два.
Ну, шість баночок по п'ять п'ятсот, так? У нас тридцять дві тисячі, да.
А, ну, тридцять два є, є.
І помножити на чотири місяці, так. сто двадцять вісім, так, Семененко? Хто такий є?
Бачите, я, я, я в умі помножив. Е, шановні колеги, приймається з приводу харчування. Ну, це, це питання життя і смерті, я не думаю, що ми можемо навіть дискутувати на це. На це смішно. Віталій е,
Ну, що цифра тут получается смешно.
Володимирович.
Это смешно. Що цифра тут не розписана? Якщо це лево на що, то получается да.
Отут, отут
Ну, в смысле можна добавить?
я виклав, я виклав. А, добавити.
Чи ні?
Я, я перепровірю.
Дмитрий Васильович, про що ви?
Дмитрий Васильович,
ноль один п'ятдесят колонка. Да, що
а, все, я зрозуміла. Знаєте що? Ем, був поданий лист ем, Альони. Рекомендовані листи була одна сума, а поки йшла підготовка до сесії, е, да, я рекомендований лист.
то на сто п'ятдесят за що ще? За що на що ще? А, ну, дописуєте?
Я переправлю. Просто я його поставила. Я, я виправлю, я дякую за увагу.
Не, до вас получается нормально. Там, там трошки на сотку, тут на сотку.
Ні, ні, це цифра вісімсот сорок три.
А, рядок нуль один, рядок.
Да, там получается, что расшифровку ты сбиваешь, получается одна цифра. Сумма получается восемьсот пятьдесят, десь ще сто
Правильно.
Я ото, я ото так я
п'ятдесят. Я понял, ну то, то або добавляйте, або це.
Да.
Ні, ні, я
Що там буде? Листи рекомендовані сто п'ять тисяч.
рекомендую.
Дипломи закрили.
А рекомендовані листи, ви що ви Добровольський, Добровольський пише.
дев'яносто п'ять на рекомендовані. дев'яносто п'ять на рекомендовані передбачено.
А, і ще. Рекомендовані листи дев'яносто п'ять гривень.
дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Давайте ви до сюди.
Ремонт приймальня сто тридцять. Тут все вірно, тут єдина сума неправильна, ноутбуки для юридичного відділу не п'ятдесят, а сорок тисяч гривень.
Ні, ні, якщо збити тут все до колонок,
Почекайте, я по цьому, а потім збивайте, ви зараз є калькулятор, збивайте і давайте депутатам цифру. Ноутбуки сорок тисяч гривень, два ноутбука по двадцять, сорок, а не п'ятдесят.
сорок тисяч. Да, сорок тисяч, там ноутбуки там ще.
Да. А тепер збивайте суму.
а ноутбуку не було.
Ноутбуки в юридичному відділі на грані колу.
Вони були,
Ну і тут не було, так?
Ну ось вони є розписані. Знизу. Вони є, там де стоїть п'ятдесят, а треба сорок. Тепер рахуйте, збивайте і давайте суму.
Да?
Дмитрий Васильович, знайшли?
Да. Юридичний відділ п'ятдесят, а тут ще сума уменьшилась.
Да.
Ні, ні, тут ще щось не включено. Я, пере... я, я вибачаю, я спішила, чесно говорю, тут щось ще не включено.
Там...
Просто мінялися, листи мінялися, я
Давайте далі.
Шановні колеги, по коду нуль один п'ятдесят просимо уточнення до сесії, да, що ми чітко розуміли суму.
отут на сесію я, да. Я розшифровочку тут.
Якщо мінус це, то буде ще сто п'ятдесят якось мінус.
Подожди, а ви всім послухали не
Ну, ми голосуємо, просто пишу, що це, да?
Бачили, що вони проти.
І
Да, по цьому коду провести уточнення.
А тут де воно написано?
Який код?
Фонд розвитку адміністрації містобудування відносин економіки та науки два два два.
нуль один п'ятдесят виконавчий комітет.
Зведена стрілецька бригада, житель громади Гусало Дмитро. Стоїть п'ятдесят п'ять тисяч чотириста чотирнадцять. Це що? Там, там сума двісті тисяч має бути. Це наш земляк на придбання, ну, тобто F P V дрона.
Почекайте, ця сума розбита перерозподілом. Сейчас, хвилиночку.
Це в розвитковому, друга сторінка зверху.
Ні-ні-ні, ні-ні. Я знаю, все, сейчас, я сейчас вам покажу.
А двадцять вісім сорок сім.
Дивіться. Нам військова частина повернула кошти. Ось, ось повернула, ось одна сума, я і, і це буде, от от буде друга.
Оце от. А, оце буде друга. Оце, так? І разом вісім.
Да, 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 да.
Так.
Це, це кошти бюджету розвитку були, і вони повернули.
Все, все, все. А ви можете відправляти, можете відправляти, можете призначення написати е, Прізвище треба, це так не можна.
Ні, я його мене не було.
То ви є протоколі, воно призначення Гуцалу, щоб було призначення.
Дивіться, я
Саша, ти подання.
Хорошо, я зараз.
Ну, так уточніть, будь ласка, чисто для мене, щоб вони, щоб частина розуміла, що це ну, не нам, там не.
Володимир. Мою сторону.
Ну, ви зрозуміли для чого, да?
Не ти?
Щоб йому купили цей прилад, щоб він міг знищити ворога. Е, Віталій Володимирович.
Я все просто уточнення, Сергій Володимирович, там, де четверта школа, не двісті, а поставте сто дев'яносто дев'ять п'ятсот.
Нашу теж неправильно оформили.
А, да, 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 да.
Я, я не знаю,
Людмила Лариса Миколаївна, перепрошую, е, да, сума на двісті дев'ять дев'ятсот, да, до порогу сума.
Я пишу. сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот.
Шановні депутати, є запитання, пропозиції, всі
По військовій частині чи в цілому?
в цілому і по військовій частині в тому числі. Дмитрий Васильович, ми звернень було дуже багато, це порядка там сорок мільйонів, майже сорок мільйонів, але ну, громада, на жаль, не може, ми допомогли максимально тим землякам, е, малинчанам, які безпосередньо несуть службу, які дійсно буде придбано.
Ой, ой,
Я просив би, якщо ми можемо писати це, коли перераховуємо субвенцію, чи можна прописати, ну от я примітивно, як керівник підприємства, да, призначення платежу. Було б добре, щоб там було написано Гуцалу, Дмитру, там такому-то, да? Тому в частині вже потім легше і командир, ну, розуміє, що це від громади прийшло, да? Ну, я знаю, що є такі випадки, і тоді, ну, питання, тому що купую цю еф пі вішку і даю саме цій людині, ну, принаймні можна скомунікувати.
Тут навіть не для, наприклад, персонального, хоча б підрозділ, в якому він служить. Бо тут військова частина, а це дуже розтяжиме поняття.
Ні, тут я... Да, але просто я не думаю, що це буде лишнє. Просто я знаю, що коли громади прописували, тоді приходить командир і каже, що ну, там нашому бойцю Івану, там, чи Олександру, чи Сергію е, громада надала, то будь добре, купіть, придбайте і дайте йому до виконання.
Ні, то я
Це про нього громада подбала і це його, ну, таким чином. Це, да, це мізерні суми, але там і бійцю буде легше, проще, да, можливо, відношення, бо одна громада нічого не дала, його громада дала на півіш.
Ну так, ми тепер знаємо, що наші громада.
Ну, це моє бачення, ви робіть уважну пропозицію. Шановні колеги, якщо нема запитань, ставлю на голосування проект рішень про зміни до бюджету з усіма уточненнями, які тільки що були озвучені нами і обговорені, особливо в уточненні пункту коду нуль один п'ятдесят з приводу суми. Ставлю, ви питання?
Конфлікт інтересів. Я не можу. Чого?
А що у вас там?
Ти казав, що я приїхав.
Що ти такі скандальні?
А де конфлікт? В чому?
там перевезення ті, що на музичну школу.
Там перевезення. Там, що ми в германії перевозили дітей там, виплатили.
Там є вже укладений договір.
Шановні колеги, Олександр Васильович,
Ми можемо тобі.
Воно йде по, по пенсійній.
Конфлікт інтересів, оскільки вже
Шановні колеги, у зв'язку з потенційним конфліктом інтересів Столяр Олександр Васильович не бере участі у голосуванні, прошу зазначити це в протоколі. Е, тому ставлю на голосування. Хто за даний проект рішень, прошу голосувати. Хто за?
У нас же і так питання, да?
Да-да-да.
Дмитрий Васильович.
Пауза.
Ну я ж ставлю на голосування, бо скажіть, не ставте, є пауза.
Пауза, пауза, пауза.
Да.
Ну, типа...
А.
Ну, что?
Да, все, все, все. Я прийму.
щось ще таке?
Ні.
Ні, все нормально. Е, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Дякую. Рішення прийнято. Е, в протоколі є, що Олександр Васильович не голосує за дане питання.
Ну, і комісію понимаете, не понимаю.
Е, шановні колеги, якщо нема запитань, дякую всім за участь. Робота комісії завершена.
Ще одне питання.
А, перепрошую, перепрошую. Тут можете бути вільні, хто не це. Переходимо, повертаємося до питання, яке ми пропустили. Питання про затвердження структури виконавчих органів міської ради. Колеги, рішення про Колеги, рішення про зміни до структури виконавчого комітету у вас роздані. Які у вас є питання, пропозиції? Колеги, ви опрацьовуєте чи ви мовчите?
Ми опрацювали. Я задав питання, я не отримав відповідь.
А, що забирайте? Ні, це не забирайте.
Дмитрий Васильович, ну, таке, як є. Я не розумію, я не, я, я не, я не розумію стосовно, не розумію до кінця вашого питання.
Знаю, не відповідайте. Відповідно закону, про місцеве самоврядування зміни до структури виконавчого комітету вносяться на підставі однієї особи, і за тільки однієї особи, міського голови. В даному, в даному рішенні відсутнє посилання на подання міського голови, стоять запитання, хто вніс дане подання.
Тобто це
Хто ініціював?
мені, мені було доручення з кадровим напрацювати дане питання, ми його опрацювали і винесли на розгляд депутатської комісії. А
Можна прямо тоді добавити?
можна. Прямо було за поданням міського голови.
Ні.
А чого мене?
Я утримався, Сергій Васильович, прошу поставити на голосування питання.
Шановні колеги, ставлю на голосування е, питання номер сім про внесення змін до структури.
Е, по проекту рішення.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Утримались?
Да.
Е, шановні колеги, е, рішення прийнято. Прошу відмітити, Дмитрий Сергійович Сичук утримався по даному питанню.
Хто?
Дякую всім за участь в комісії. Всім гарного, вдалого дня. Дай Боже миру і тихо.
У вівторок сесія на яку годину? На п'ятнадцяту.
п'ятнадцять.
Тільки на, на сесію.
Нет.